Чи є у вас хобі? Так. Проїжджаю на велосипеді на великі дистанції по різних місцевостях. Який предмет вважаєте найскладнішим? Фізика. Коли ви захотіли стати вчителем? Мої батьки були вчителями, тому з самого дитинства я пізнала цю роботу. Ваше улюблене додаткове знання у шкільні роки? Біологія. Яка, на вашу думку, характеристика вчителя 21 століття? Коли вчитель саморозвивається. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Дресирувальником. Коли ви захотіли стати вчителем? Коли допомагала перевіряти батькам зошити? Який предмет ви вважаєте найскладнішим? Історія. Географія. Складно запам'ятати столиці світу. Що найприємніше у роботі вчителя? Робота з дітьми. Як пройшов ваш перший урок? Хвилююче. Перший урок був в другому класі. Тема була тварини. Я принесла дуже багато м'яких іграшок. І разом з дітками ми вивчали назви цих тварин. І в кінці уроку одна дитина сказала: «Такого зоопарку у нас не було». Я все ще підтримую зв'язок з цими дітьми, хоча пройшло вже багато років. У вільний час, якому відпочинку ви надаєте перевагу? Читання книг, проводження часу на природі та походи в театр. Що ви відчували, коли випускали свій перший клас? Сум і радість.
Робота завуча доволі насичена. Чи складно вам планувати свій день, свій графік?
Ну, складності немає, тільки вимагає чіткої організації своєї роботи. Тобто я приходжу, планую свій день, розписую, що мені необхідно зробити. І, до речі, мені в цьому допомагає математика.
Перше питання: з якими змінами ви стикнулись з моменту відкриття гімназії до тепер?
Гімназія відкривалась 30 років тому. І за ці роки відбулися зміни в освіті, в суспільстві, в Україні, в державі. І вони не могли не вплинути на все наше буття. Але коли ми відкривалися на початку відновлення незалежності нашої держави, то були одні умови у суспільстві. Був величезний потяг і у дітей, у перших гімназистів, і у вчителів до наук. Була така жага навчатися, що, чесно кажучи, це настільки підтримувало нас всіх. Ми вчилися тоді на історичному факультеті. Таких умов, як сьогодні мають гімназисти, не було. Але всіх тримала така, знаєте, атмосфера спілкування, творчості, співробітництва. І коли ми 20 років тому опинилися тут, то було що продовжувати. Я тоді і вам багато разів казала, що в нас в аудиторіях стоять кафедри. Це ми запозичили їх в університеті. У нас зберіглося розклад парами. Це теж університетська система. І зараз, коли приходять кожного дня нові учні, і навіть і в цьому році, дуже чудові виявилися учні п'ятих класів. Для мене це було цілковита несподіванка. Виявляється, в таких важких умовах, а діти настільки вміють позитивно мислити, висказувати свої думки. І те, що ми вже і випустили певну кількість гімназистів, які були вже і є дітьми наших перших випускників. І кожного року приходять діти тих дітей, які колись у нас були гімназистами. Це прекрасно.
І друге питання. Які моменти дають вам змогу зрозуміти, що ви рухаєтесь в правильному напрямку?
Мабуть, людський фактор. Мабуть, це те, без чого не може кожна особистість. Ми не можемо один без одного, ми не можемо розвиватися у вакуумі. Ми потребуємо спілкування, ми потребуємо нових знань, нових технологій. І, мабуть, коли наші діти відчувають себе самодостатніми, впевненими, коли вони виходять в це життя, і ми чуємо, наскільки вони подорослішали. В цьому році, до речі, був дуже незвичний випускний вечір, не можна сказати, але випуск наших одинадцятикласників.
Я бачила, наскільки подорослішали діти, як після цих півроку нашого неспілкування, які ми всі повернулися дорослими, стриманими, вміючи гордитись нашою державою і її надбаннями. Я думаю, що ми всі в правильному напрямку в цьому плані рухаємося.